У Сполучених Штатах Америки вже чотири сенатори, зокрема Мартін Гайнрік та Зої Лефгрен, публічно закликали Джо Байдена вийти з президентських перегонів. Як повідомляє CNN, Генріх вважає, що це допоможе демократам об'єднати навколо кандидата, який зможе перемогти Дональда Трампа. Лофгрен, багаторічний член Конгресу, приєдналася до закликів Байдена відмовитися від участі у виборах у 2024 році, зазначивши, що його кандидатура може призвести до втрати Білого дому та вплинути на вирішальні перегони до Палати представників та до Сенату. Президент Сполучених Штатів Джо Байден пообіцяв відновити участь у передвиборчих перегонах наступного тижня після призупинення через коронавірус. У заяві, поширеній його штабом, Байден зазначив, що продовжить викривати загрози від порядку денного Дональда Трампа. Також він розкритикував Трампа за те, що той у своїй 90-хвилинній промові зосередився на власних претензіях, не запропонувавши жодного плану для покращення життя робітників. Байден зазначив, що похмуре бачення Трампом майбутнього не відповідає суті американців. Раніше очільниця передвиборчого штабу кампанії Джо Байдена Джен Омелі Ділон в інтерв'ю телеканалу MSNBC заявляла, що чинний президент США не збирається знімати свою кандидатуру з виборів. За її словами, зараз Байден, цитую, сильніше, ніж будь-коли і прагне перемогти. Це нібито найкраща людина, яка може протистояти Дональду Трампу. Кінець цитати. При цьому Омелі Ділон визнала начебто незначне зниження підтримки її кандидата в останні тижні. Один з учасників кампанії чинного президента Ден Канінен стверджує, що зараз є багато роботи для здобуття перемоги на виборах. Однак, на його думку, альтернативи Байдену серед демократів немає. Однак, ймовірно, не всі його однопартійці можуть з цим погодитися. Так, за інформацією газети «Нью-Йорк Таймс», демократи вирішили відкласти офіційне висування кандидата у президенти США. Очікувалося, що голосування відбудеться наступного тижня, а офіційно висунути мали саме Джо Байдена. Утім, «Нью-Йорк Таймс» зазначає, що у штабі передвиборчої кампанії президента США нібито вже обговорюють дії у разі його рішення знятися з виборів. Раніше видання «Аксіос» писало про те, що це може статися вже цими вихідними. І хоча за інформацією джерел газети Байден ще не ухвалив такого рішення, а він серйозно роздумує над цим. Співрозмовники «Нью-Йорк Таймс» подейкують, що його наміри продовжувати участь у виборах найбільше похитнув тиск колишнього спікерки Палати представників Ненсі Пелосі, а також невтішна соціологія та скептична позиція ключових донорів партії.
А замінить Байдена у передвиборчих перегонах наймовірніше замінить його наймовірніше віце-президентка США Камала Гарріс. Так, майже 80% демократів схвалили б її кандидатуру на посаду президента США. Як повідомляє видання The Hill, 28% демократів вважають, що Камала Гарріс має кращі шанси перемогти Дональда Трампа, аніж Байден. 32% думають, що потенціали Гарріс і Байдена рівнозначні, а 24%, що віце-президентці пофортунить менше, ніж її босу. Майже половина опитаних за те, щоб чинний президент зняв власну кандидатуру на користь іншого кандидата від партії, тоді як протилежної думки дотримується 41% американців. Також стало відомо, що союзники віце-президента Камали Гарріс залучають донорів демократів для підтримки її потенційної кампанії у разі вибуття президента Джо Байдена з перегонів у 2024 році. Про це повідомляє видання «Політіко». За даними джерел, донорські радники Демократичної партії збирають пожертви від жінок-донорів на підтримку Камали Гарріс. Лідер однієї з організацій зазначила, що спостерігається масова підтримка Камали Гарріс, і деякі донори вже готові зробити шестизначні пожертви. Водночас статус фінансування кампанії буде неясним, якщо у боротьбі за номінацію братимуть участь кілька жінок. Водночас у Політіко вважають, що імпульс до зміцнення позицій Гарріс, який підтримують жінки-донори, також свідчить про те, що її позиція як кандидата в якості заміни Байдену є нестабільною. Можливими претендентами також можуть стати губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом і губернатор Іллінойсу Джей Бі Пріцкер. Ньюсом має значні ресурси в Каліфорнії і є потужним фандрейзером та представником партії. А Пріцкер – мультимільярдер, спадкоємець статків готелю «Хаят». Артем Бронжуков, керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика», перебуває з нами на зв'язку. Пане Артеме, як чуєте мене, я вас вітаю.
Чудово, добрий вечір.
Абсолютно унікальна президентська кампанія, президентська гонка. В минулому включенні, обговорюючи питання перегонів, ми сконцентрувалися на тому, що відбувається у таборі республіканців. Давайте з вами поговоримо про те, що ж відбувається у таборі демократів. Джо Байден, на вашу думку, які ставки? Чи зніметься він з перегонів, чи все ж таки залишиться?
Ну, якщо говорити про їхній табір, то дійсно там паніка, нерозуміння і відсутність будь-якої перспективи. Тому що піде Байден на вибори чи не піде, от ви зараз, я якраз слухав ваш сюжет про Камалу Харріс, її головна проблема в тому, що за 4 роки на своїй посаді віце-президента, а це, нагадаю, друга наймогутніша людина Сполучених Штатів, вона не запам'яталася нічим.
Ні скандалів не було, ні якихось цікавих ініціатив, ну просто нічого. От доволі прісна вона як політикиня виявилась, і очевидно, що брали її як, ну, технічного віцепрезидента на противагу вже на той момент старому Байдену, але, ну, не виправдала багато в чому вона своїх очікувань своїх прихильників. Тому мені здається, навіть якщо Байден піде, а зараз, ну, ми бачимо, що його схиляють до цього всі, кому тільки не лінь, і вже і про це пишуть і медіа, і партійці, і виборці. <clears throat> Тому вирогідність того, що він зніметься, доволі висока. Але чи підніметь це шанси демократів на те, аби залишитись при владі, ну, як мінімум в Білому домі, то мені здається, що ні. От якщо говорити про те, аби дійсно знаходити кандидата з прицілом на перемогу, треба було шукати когось не в найближчому оточенні, а якось перегортати оцю шахову історію, в якій складається ситуація не досить добре для демократів. Казали про Опру Вінфрі, це дуже відома американська телеведуча, і вона могла потенційно нав'язати боротьбу Трампу. Говорили про Мішель Обаму, але ми бачимо, що сьогодні ці історії трохи затихли. Тому, ну, подивимося, є висока вірогідність заміни гравця і скакуна в цих перегонах, але чи надасться якийсь результат для демократів, ну, питання таке доволі риторичне.
Давайте тоді також з вами поговоримо про те, що відбувається в протилежному республіканському таборі. А, значить, офіційно вже затверджений як кандидат від республіканців Дональд Трамп. Хотілося у вас запитати про ту людину, яку він номінує, так, яку, власне, він обрав на роль віце-президента. Це, нагадаю нашим глядачам, Джей Ді Венс, віце-президент. І отут, от, знаєте, чомусь мені згадалося каденція Барака Обами, коли віце-президентом був саме чинний президент Сполучених Штатів Джо Байден. І тоді він, так би мовити, опікувався Україною, бо Барак Обама жодного разу не переступав порогу, не спускався з трапу літака, не ставав на українську землю. Все завжди робив Джо Байден, віце-президент Джо Байден. Навіть виступав перед нашими народними обранцями, так, ще минулого скликання. Ви пам'ятаєте це, звичайно, так? Так от, стосовно, чи не станеться в ситуації, якщо в разі, припустимо, так, Дональд Трамп буде наступним президентом з віце-президентом Джей Ді Венсом, який, ну, м'яко кажучи, не в захваті від нашої країни, каже відверто, не приховуючи, що йому байдуже, що буде відбуватися в Україні, називає нас найбільш корумпованими, не потрібна допомога, ми маємо поступитися територією, коротше кажучи, просто, ну, такий якийсь жах, який летить на крилах. А в разі, якщо він буде опікуватися питанням України, тоді це для нас наскільки небезпечно?
Ну, давайте Цей хлопець колись називав Трампа Гітлером, тому, як ми бачимо, він дуже такий flexible в своїх політичних поглядах і в своїх політичних промовах. Тому, ну, насправді, якщо говорити от по аналогії, яку ви проводили з Бараком Обамою і Байденом, дійсно така історія була, але сьогодні цінність України, вона набагато вища. Раніше ми якраз проходили такі транзитні моменти, в яких там говорили, а чи це справді демократія, а чи справді вони хочуть європейську інтеграцію, чи справді вони готові до НАТО. То сьогодні от таких питань виникає все менше. І сьогодні Україна, от як тема для дискусії, вона дійсно в топі в будь-якій західній країні, в будь-якій авторитарній країні, в Китаї про це говорять, в Сполучених Штатах про це говорять. Ну, ми ж бачимо навіть серед кандидатів тема там підтримки України, тема от фрейму майбутнього того, як виглядатиме безпекова ситуація в світі, це багато в чому згадується Україна. Тому я не думаю, що тут Трамп буде перекладати все це на плечі свого віце-президента. Да, і ну, вибір його доволі дивний, але не думаю, не в рамках цього ефіру дуже короткого ми можемо все це обговорити, але історія в тому, що Трамп буде особисто всім цим перейматися. І якраз от нещодавна розмова Зеленського і одного з кандидатів на посаду президента Сполучених Штатів, вона якраз звучала про те, що в разі обрання Трампа президентом, то під час особистої зустрічі, про це пише Блумберг, президент України буде обговорювати з Трампом, як вирішувати всю цю історію, як начебто шукати формати по мирним переговорам і виходу з активної фази війни. Оце насправді найнебезпечніша для нас історія, тому що загалом із заморозкою, із мирними перемовинами, ну сьогодні от нас багато намагаються зараз хто там водити за руку і вмовляти, що з росіянами треба там щось підписати або не підписати, а якось домовитись. От я, якщо чесно, особисто не бачу сьогодні от структури, в якій це могло б існувати так, щоб Україна могла б спокійно собі далі жити, розвиватися і думати про майбутнє, тому що російська загроза, вона нікуди не зникне.
В інтерв'ю BBC президент Зеленський сказав про те, що так, він знає про план Трампа, озвучений ним, принаймні от напередодні виборів, так, про те, що він здатен завершити війну там за добу, так, і сказав президент Зеленський, що це питання ціни. Так от, моє запитання до вас. Чи не було це центральною темою розмови Зеленського з кандидатом на пост президента Трампом? Питання ціни.
Мені здається, що телефоном такі речі точно не обговорюють, враховуючи величезну кількість зацікавлених з боку країн, скажімо так, м'яко недружніх. Це і Росії, і Китаю, і, напевно, що Ірану. Ну, не факт, що в них є відповідне обладнання, але в будь-якому разі це не ті речі, які обговорюються телефоном. Тому, очевидно, інсайт це і Блумберга легко повірити, що домовились вже при особистій зустрічі основні речі проговорювати. Тому, думаю, що говорили загалом про розуміння, і Трампу було цікаво, як до нього ставиться Україна. І тут треба підкреслити, що ми набили своїх політичних гуль в минулому, і от На цих виборах ми не робили жодних ставок, ми ні за кого не агітували. Ми намагалися вибудувати такі інституційні стосунки на рівні держави, і мені здається, в нас це непогано виходить. А щодо заяв Трампа про те, що війну можна закінчити за один день, що там він там комусь подзвонить і все чарівним образом складеться так, що його виборці будуть плескати в ладоні, ну, напевне, вже навіть до його доволі ексцентричної особистості доходить, що ну не все так просто, і тут історія не просто в якомусь конфлікті політичному між умовно Зеленським і Путіним. Тут історія набагато ширша, і Україна потребує підтримки, тому що Сполучені Штати, що б він там не казав би Трамп, він розуміє, головна загроза для них тут, та якщо віддати Україну на поталу Росії, то це обвалиться їхня позиція в світі, яка була сформована після Другої світової війни. І оцей глобальний світовий поліцейський в яскраво смугастій з зірками формі, він більше не буде працювати ні в Африці, ні в Латинській Америці, ні в Азії. І все це запустить такий маховик, ну, який жоден стратег і аналітик ні в Білому домі, ні будь-де в світі не може навіть реалізувати в собі в голові, яка ж це буде картинка. Тому я впевнений, що навіть попри цю риторику Трампа, підтримка України буде зберігатися.
Два слова, які є, знаєте, в один синонімічний ряд стають для того, аби описати побоювання, пов'язані з кандидатом на пост президента Трампа. А непередбачуваність і невизначеність, так? Дуже часто особисто я це чую.
100%.
Мало знаємо про те, про що була розмова, да? Але є, мовляв, домовленість про візит Трампа, ймовірне, так? І прес-секретар президента Зеленського, він сказав про те, що дещо цікаве може озвучити. Зокрема, він сказав, що Трамп не треба вірити fake news, що його перемога на виборах може бути вигідна Росії. От як вважаєте, наскільки обнадійлива ця риторика, якщо можна коротко?
Ну, якщо чесно, складно сказати, яка експертиза прес-секретаря президента щодо політики Трампа, але, ну, не знаю, можна, знаєте, довіряють, але перевіряють.
Хвилинка. Ну, мусимо довіряти.
Ну, в будь-якому разі загрози є, тому що Трамп, дійсно, ви правильно сказали, він не передбачений. Він сьогодні говорить одне, завтра робить інше, і, напевне, тому він настільки стає популярним в Сполучених Штатах, враховуючи, да, оці сучасні тенденції. Але, ну, мені здається, нам треба зберігати оптимізм. І в будь-якому разі конструкція буде, якщо не складеться не ідеально для нас, ми зможемо її викрутити правильними політичними кроками.
Пане Артеме, буду вам дякувати. Дякуємо за ваші фахові цікаві відповіді змістовні. Артем Бронжуков був з нами на зв'язку, керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика».